Конкретні інтереси. Але без цього не обійтися. В кінцевому результаті реформування медицини, реформування. Тепер гілля забрали ще собі. Розумієте як? Василь Степанович, от щось є такі. От.
Ми щось вам повернемо.
Ні, от не
Тільки ще не знаю що, але щось повернемо.
щось. Вони нам повернуть щось.
Щось.
Ми їм гілля даємо, а вони нам щось повернуть.
Щось.
Ні, так діло не буде.
Бажаю вам теж здоров'я, радості, сімейного затишку і святами, які наступають. Хай щастить. Я бажаю йому міцного здоров'я, по-перше. По-друге, чим швидше влитися в колектив, привикнути до Волині і добрі традиції нехай продовжуються, і ще краще працює, як ви.
Андрій Іванович, вибачте, будь ласка, за таке запитання. Все-таки те, що ви стали заступником прокурора, десь не під'юджує ваших амбіцій?
Абсолютно ні, тому що я в інші області відмовився їхати, ось, а хочу поближче бути до сім'ї. І тому з пропозицією генерального я погодився і нормально.